Знімаю свої гранати, які садив осінню, як вони виглядають. Дивіться, вже квітнуть, є квіточки. Який на сьогодні розвиток, як бачите. До речі, всі прокинулись. Цей, що довго спав, теж вже пішов в ріст. Все добре. Тому, як бачите, які прирости. Вже є і по двадцять сантиметрів нові гілочки. Як воно все виглядає на сьогодні. Зараз вам покажу вже деякі, як рясно квітнуть. Це, звичайно, чоловічі квіти, але садив минулої осені. Який гарний приріст. Сподіваюсь, вже на наступний рік буде вже сигнальний врожай. Тут теж є квіточки. Зараз вам їх зніму. Як на мене, непоганий результат. Це садив минулої осені. І що ми маємо на сьогодні? Дивіться, які гарні кущики. Цей десь приблизно метр тридцять, дивіться. Все залежно від сорту, по-різному ростуть. Цей набагато менший, тому маємо такий результат. Всім дякую за увагу.